Heaco. Здоров'я під контролем. Термометр інфрачервоний Heaco M D I дев'ятсот сім – це сучасний прилад, який вимірює температуру без контакту з тілом. Для виміру температури потрібна всього одна секунда. Прилад запам'ятовує останній результат вимірювань та має багато корисних функцій. А ще M D I дев'ятсот сім фіксує температуру напоїв та їжі, води та взагалі різних предметів у діапазоні від нуля до ста градусів Цельсію. Ви можете проводити вимірювання, коли ваш малюк спить або грається. Це не потурбує дитину та заспокоїть його маму. Живлення приладу здійснюється від двох пальчикових батарейок, які розміщуються у ручці приладу. Термометр дозволяє провести вибір одиниць вимірювання за шкалою Цельсія та Фаренгейту. Достатньо натиснути кнопку та подивитися на екран. Термометр можна використовувати для дітей та дорослих. Вимірювання проводяться в області чола. Для цього потрібно прибрати волосся та впевнитися, що на чолі немає поту чи косметики. Піднесіть термометр до чола та зробіть вимір. Результат відобразиться миттєво. Термометр Heaco дозволяє вимірювати температуру їжі та напоїв. Результати вимірювань відображаються на екрані. Малюк з задоволенням буде пити теплі напої, а ви будете впевнені, що не буде ні опіку, ні застуди. Що може бути приємнішим за купання? Але ж потрібно слідкувати за температурою води. З термометром Heaco M D I дев'ятсот сім контроль температури води стане легким та об'єктивним. Термометр має інтуїтивно зрозуміле управління. Коли ви робите виміри температури предметів, перемкніть прилад у режим довкілля. Прилад запам'ятовує останній показник, що дає можливість порівняти температуру із попереднім вимірюванням. Якщо пацієнт приймає жарознижуючі препарати, контроль температури тіла потрібно проводити під пахвами. При використанні дотримуйтеся простого алгоритму. Людина та термометр мають знаходитись в одному приміщенні не менш ніж тридцять хвилин. Перед вимірюванням витріть область тіла від вологи та косметики. Далі зробіть два-три вимірювання та візьміть середнє значення. Тримайте датчик на відстані приблизно п'ять сантиметрів від області вимірювань. Інструкція у картинках додається до кожного приладу. Термометр M D I дев'ятсот сім дуже надійний та зручний у використанні.
В інфрачервоному термометрі не використовується скло, спирт та ртуть, тому вони безпечні для вас та ваших рідних. Безконтактний термометр є гарним та корисним подарунком. Він стане в нагоді у кожній оселі. Запитуйте термометр Heaco M D I дев'ятсот сім в магазинах та аптеках вашого міста.